Доброго дня! Сьогодні поговоримо про перших художників кам'яної могили. Культура і мистецтво сформувалися ще в епоху палеоліту, тобто кам'яної доби, і впливали на виникнення первісних форм релігії. Перші кроки людства у мистецтві – спів, танці, музика, епос – безповоротно втрачені для науки. Тільки зразки образотворчого мистецтва збереглися до наших днів. І саме за малюнками стародавніх мисливців, скотарів, землеробів можна простежити етапи пізнання людиною рослинного і тваринного світу, познайомитися з культурою тієї чи іншої епохи. Довгий час на території України печерне мистецтво, петрогліфи було невідоме. І ось 1973 року під час вивчення кам'яної могили було відкрито печеру Чаклуна з малюнками явно пізньопалеолітичного віку і чурингами. Чуринга – це дощечка або камінь з малюнками, предмет культу. На них було зображення мамонта, носорога, печерного лева. Потім було відкрито печеру кози, печеру бізона та інші. На стелях печер кожен малюнок подано окремо, але разом вони формуються в багатофігурні композиції. Що ж малювали наші пращури? Серед зображень часто трапляється образ жінки. Вважають, що в ті часи образ жінки був пов'язаний з культом родючості, прародительки або жриці, наділеної магічними властивостями, які сприяють вдалому полюванню. Найбільш виразний образ жінки зустрічається в петрогліфах печери Чаклуна та печери Кози, де фігури зображені поблизу тварин і хатини. Малюнки мамонта, бізона, оленя, печерного лева, птаха, змії та інших тварин в печерах кам'яної могили характеризують господарську діяльність людини, а саме привласнювальний спосіб виробництва, в основі якого було саме полювання. За стилем виконання малюнки кам'яної могили дуже різноманітні. У печері Чаклуна використано об'ємний стиль, а у печері Кози – стиль макарон у вигляді вертикально розташованих кривих ліній, що яскраво підкреслює шерстистість тварин. Особливі малюнки виконані у суперпозиції, коли з прямих і кривих ліній при повороті виникає безліч нових образів. Піщаник кам'яної могили є не тільки хорошою основою для петрогліфів, але і чудовим матеріалом для скульптури. Знайдено 10 кам'яних статуй – печерного лева, голову людини, риби тощо. Образи тварин, що виникли в епоху палеоліту, є результатом шани і преклоніння перед ними. Аналоги цих скульптур відомі також і у Західній Європі. Слід зауважити, що деякі дослідники не визнавали петрогліфи кам'яної могили. Вони вважали, що піщаник не здатний зберегти малюнки найдавнішої епохи. І до того ж, поблизу кам'яної могили на той час були відсутні пам'ятки епохи пізнього палеоліту. Насправді все інакше.
Кам'яномогильний піщаник має властивість окислюватися і перетворювати поверхню у тверду кірку. До того ж, 1986 року поблизу була відкрита стоянка давньої людини, що датується 24-22 тисячоліттям до нашої ери. До цього ж часу відносяться і гравіювання Приазовського пагорба Кам'яної могили.